Вітаю всіх! Як ви бачите, трошки такий підсумок хочу зробити по Липцям. Як ви бачите, ще більш норм, більш-менш норм. Вовчанськ наш. Тому не треба мені писати, а треба тверезо реагувати на все. Якщо там на околицях був бій і їх відбили, тобто фактичної окупації немає. Давайте уважно все робити. Але мене цікавить знову Буданов. Ви знаєте, знову Буданов своїми висновками каже, що стабілізація ситуації повинна бути через 3-4 дні на Харківщині за рахунок перекинутих резервів і сил бойових підрозділів. Ось, я хочу подивитись, чи дійсно так. Давайте. Буданов каже, що на Харківщині стабілізується ситуація через 3-4 дні. Ну, це до кінця тижня. Випала карта. Ви знаєте, це карта невизначеності. До кінця це не визначено, стабілізується вона чи ні. Тому що тут карта, ви знаєте, така. Як застій, як жертва. Ну, то що, те, що жертва, Харківська область стала зараз жертвою, це факт. Але навіщо? Я не зрозумію. Я ще зроблю це. Є. Трішки варіанти є, що може бути. Але я не розумію, як. Добре, давайте так. Ситуація в Харківській області до кінця тижня, до 19 травня. Ну, я хочу перевірити слова Буданова. Ну, наступ є. Досить є вдалий він. Рух є. Червоні. А це вже допомога пішла. Серйозна допомога. І навіть це як застій. Це як застій, пауза, застій. Це буде застій. Можливо, так. Але буде частина окупація. Частина буде в окупації ще. Не вигонять до кінця. Ось ця карта. Ось вона знову. Ну, скажу так. В кінцевому результаті те, що я з цього бачу, буде якась така пауза, десь вони застрягнуть. Десь вони застрягнуть. Ви ж розумієте, важко прогнозувати.
Так, давайте так, тут. Буданов каже, що бойові дії стабілізуються на Харківщині через 3-4 дні. Що їх зможуть стабілізувати за рахунок резервів. Чи дійсно це так? Давайте. Це бойова колода. Що вона нам скаже? Не, теж не визначено. Теж не визначено. Не визначено від слова зовсім. Не кажуть до кінця. До кінця нічого не кажуть. Дивіться, самі старші аркани полізли. Ви знаєте, там є сила, яка цим керує. І воно все досить напружене. Ви знаєте, дуже сильне емоційне напруження, очікування. Я буду казати дуже обережно, бо так, Україна щось зможе. Це Україна. Україна зможе щось зробити. Як, що, я не знаю. Я не розумію до кінця. 100% сказати неможливо. Ну, ви ж розумієте, це динамічна ситуація. Але можна зробити такий процес. Тому дивимось.